Hola, buenos días, ¿qué tal, cómo estáis? Вітаю всіх на каналі Іспанська мова біля моря, Español al lado del mar. І ми починаємо наш обіцяний глибокий дослівний розбір пісні, яка дуже вам подобається, а саме пісні «Бесаме мучо», яку виконує Андреа Бочелі. Я приготувала для вас 10 основних слайдів і 3 допоміжних. Коли ми дійдемо до кінця цих 10 слайдів, можна буде сказати, що пісню ми розібрали глибоко, дослівно і все зрозуміли. Тож, поїхали! Перший допоміжний слайд, в який я винесла основне наше дієслово, яке зустрічається і в приспіві, і воно винесене у назву пісні, а саме дієслово «besar». Запам'ятовуємо, дуже приємне і корисне <laughs> дієслово. Besar означає цілувати. Ну, тут я вам лишаю табличку для теперішнього часу, для відмінювання цього дієслова. Згадуємо, що іспанські дієслова, так само як і українські, відміняються, тобто змінюють своє закінчення відповідно до особи, про яку ми говоримо. Ну, наприклад, я цілую, yo beso. Ти цілуєш, tú besas. Він, вона цілує, él, ella, usted besa. Nosotros, nosotras, ми цілуємо, nosotras, nosotras besamos. Ви цілуєте, vosotras, vosotras besáis, і вони цілують, ellos, ellas, ustedes besan. Ну, це так, швиденько, ми тут не будемо довго зупинятися, але щоб ви про це пам'ятали. А що ж це за така форма бесаме, яку саме ми зустрічаємо в пісні? Давайте так швиденько, щоб вас не налякати, але, в принципі, всі це знають. В іспанській мові це дуже схоже на українську мову. Дієслово в іспанській мові може мати три способи. Дійсний, modo indicativo, ну, тобто це те, що ми вже, в принципі, знаємо, як використовувати і більш-менш знаємо, як відмінювати. Потім у нас є modo subjuntivo, умовний спосіб, та, ну, от в українській мові це коли ми говоримо, якби ти сказав, якби ти прийшов, ну і так далі. Якби ж ти тільки тоді захотів. Тобто умовний спосіб в іспанській мові він має трошечки більш розширене використання, зараз про це не будемо, але щоб ми знали. І modo imperativo – наказовий спосіб. Ну, це коли ми комусь щось наказуємо або когось про щось просимо. От саме тут ми зустрічаємо modo imperativo – наказовий спосіб дієслова. Тобто він наказує або просить «бесаме», цілуй мене, поцілуй мене. Ну і я вам тут залишила ще декілька прикладів саме цього використання наказового способу дієслова. Наприклад, від дієслова «abrazar» – обіймати. Наказовий спосіб буде звучати як «abrázame». Ми, до речі, перекладали таку пісню з такою назвою.
Escuchar – слухати, escúchame – послухай мене. Ну і так далі. Ще, що я тут залишила просто декілька цікавих слів, щоб ви їх уже знали і брали, використовували. Un beso – поцілунок, un besito – маленький поцілуночок, зменшувальна форма від beso, un beso, un besito. Ми їх можемо сміливо використовувати, коли закінчуємо якесь повідомлення або листа до людей, яких ми любимо, кохаємо, або просто близьких нам людей, з якими в нас теплі стосунки. В кінці повідомлення можна написати «Adiós, un besito» або «Adiós, un beso». І «dame un beso», «dame un besito» – це, я би сказала, більш така розмовна форма, щоб попросити поцілунок. Якщо вас хтось захоче попросити про поцілунок, ну, скоріш за все, він не буде казати «бесаме», а, скоріш за все, більш в розмовній формі це буде звучати як «dame un beso», «dame un besito». Також дітям часто кажуть «dame un beso», «dame un besito». Поїхали далі. З дієсловом «besar» розібралися, з трьома способами дієслова трошечки сказали і їдемо далі. Значить, тут у другому допоміжному слайді я винесла всі дієслова, які ми зустрічаємо в цій пісні. Їх не так багато, тому, будь ласка, занотовуємо. Besar – цілувати, це ми вже розібрали. Tener – мати, володіти. Perder – втрачати, також якщо йдеться про якийсь конкурс чи гру програвати. Querer – хотіти, також кохати. Mirar – дивитись. Ver – бачити. Pensar – думати. І estar – бути, знаходитись. Дуже корисні дієслова, дуже часто вживані, будь ласочка, виписуємо, запам'ятовуємо. І тут ми з вами переходимо до першого основного нашого слайду з текстом. Дивимося. Bésame, bésame mucho. Ну, bésame ми вже з вами розібрали, що це наказовий спосіб від дієслова besar. Цілуй мене, наказує наш співак. І bésame mucho, цілуй мене міцно. Mucho ми можемо перекладати як багато. Так само ми можемо перекласти mucho як міцно і сильно. Наприклад, якщо вас спитали, тобі сподобалась ця книжка, ви можете, і вам вона дійсно сильно, дуже сильно сподобалась, ви можете сміливо казати «sí mucho». Да, досить сильно мені сподобалось. Далі. Como si fuera esta noche la última vez. Тут трошечки такий, ви бачите, кострубатий <laughs> український переклад, але я намагалася зробити його поближче до тексту, тому будемо розбиратися.
Como si – так неначе. І отут ми з вами бачимо таке дієслово fuera. Що це таке? А от саме, пам'ятаєте, знову ж таки, тільки що ми з вами говорили про те, що іспанські дієслова можуть бути в трьох способах: indicativo, subjuntivo і imperativo. Imperativo, тобто наказовий, ми вже з вами зустріли в попередньому слайді, там, де він наказує bésame. А оце саме приклад subjuntivo, тобто умовного способу. Дивіться, він тут каже, так неначе б ця ніч є остання. Чому я переклала так трошечки штучно, щоб ви зрозуміли, що це саме приклад використання дієслова в умовному способі, тобто в modo subjuntivo. Так неначе б це була остання ніч. Тобто оце дієслово fuera – це ніщо інше, як наше звичайне дієслово бути, ser, яке в словнику ми зустрічаємо як дієслово ser, але в modo subjuntivo. Ну, бачила такі приколи і такий мемчик, що вчителька казала, що іспанська легка, я в це вірила, поки не побачила табличку відмінювання дієслова ser. Ну, це дійсно правда, дієслово ser б'є всі рекорди по <laughs> чудернацькості відмінювання, але не треба цього лякатися, це все дуже легко пам'ятовується, розуміється. Але якщо вам цікаво, просто напишіть, загугліть відмінювання дієслова ser в іспанській мові, і ви побачите <laughs> цю прекрасну картину. І como si fuera, так неначе б це була, esta noche, ця ніч. Esta noche я винесла як окрему фразу, яку би хотілося вже запам'ятати і використовувати. Також ми зробили урок по цій фразі. Я залишу посилання внизу в описі під відео. Будь ласка, зайдіть, послухайте і запам'ятовуйте і використовуйте. La última vez. Востаннє, останній раз. Також є окремий урок з цієї фрази, також буде внизу, будь ласочка, послухайте і використовуйте. La última vez, останній раз. Тут все дуже просто, знову bésame, bésame mucho. І пам'ятаємо, в якому способі тут наше дієслово? Sí, modo imperativo, в наказовому способі. Цілуй мене. Прямо вимагає. Так, розберімося, що ми маємо тут. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Бо маю страх. Знову ж таки, трошки штучний переклад, але щоб було зрозуміло. Tengo miedo. Це словосполучення складається з дієслова tener – мати, І miedo – страх. Знову ж таки, по словосполученнях, які включають в себе дієслово tener, ми зробили багато достатньо уроків. Будь ласка, повертайтеся, передивляйтеся, тому що дуже багато дуже вживаних словосполучень саме з дієсловом tener – мати. В даному випадку tengo miedo – маю страх, ну ми би переклали як боюся, мені страшно. Також ми розбирали такі фрази, як tengo hambre, tengo sed, tengo frío, tengo calor. І все це я також залишу внизу, передивляйтеся, дуже корисні словосполучення, а звідси ми прямо і беремо це словосполучення tengo miedo, я маю страх, що ж він боїться, а боїться він perderte. Perder – дієслово, яке перекладається як втрачати, програвати, також пропускати. Наприклад, коли вам подзвонили, ви не підняли трубку, вам буде написано в телефоні «Llamada perdida» – пропущений дзвінок, тобто втрачений дзвінок. Perder – втрачати, пропускати. Тут він саме боїться втратити тебе. Perderte, perderte después – опісля, después, потім, після чогось. Quiero tenerte muy cerca. Quiero – це перша особа однини від дієслова querer. Quiero – хочу, а також люблю. В даному випадку воно означає хочу, але ми з вами записуємо фразу te quiero – я тебе люблю. Дуже необхідна фраза, яку ми можемо казати не тільки коханій людині, а й батькам, мамі, тату, сестрі, брату, друзям, дітям, собаці, коту. Ви можете казати te quiero, я тебе люблю, я тебе кохаю і я тебе люблю. Te quiero. В даному випадку в нас дієслово quiero використовується як хочу, що він хоче tenerte. Знову це наше дієслово tener, яке має дуже багато значень. В даному випадку переклад мав би звучати як я хочу, щоб ти була поруч. Але я знову ж таки переклала дослівно, щоб ми розібралися, де і що і звідки береться. Хочу мати тебе дуже близько. Tener te muy дуже cerca близько. По слову cerca в нас також є окремий урок. Будь ласка, передивіться і запам'ятовуйте. Cerca близько. Muy cerca дуже близько.
Mirarme en tus ojos. Ще він хоче, він каже, що я хочу дивитись мене в твоїх очах. Ну, тобто, мабуть, краще було б сказати бачити себе або дивитись на себе в твоїх очах, бачити відображення себе в твоїх очах. Mirar – дивитись, me – мене, en tus ojos – в твоїх очах. Одне око буде ojo, дуже схоже, до речі, на українське <laughs> око, ojo, і багато очей буде ojos. Verte junto a mí. Ver – бачити. Тут він уже каже, що я хочу бачити тебе, verte, хочу бачити тебе поруч зі мною. Junto a перекладається близько до чогось, близько до когось, поруч, разом. Junto a mí – поруч зі мною, разом зі мною, близько до мене. Також я виписала, як бачите, тут слово juntos, просто щоб запам'ятати, що це слово означає разом. Якщо ви хочете запропонувати комусь щось зробити разом, почитати, подивитись фільм, приготувати їсти, ви можете запропонувати зробити це juntos, разом. Далі. Piensa que tal vez mañana. Тут не закінчена фраза, далі буде закінчення. Розберемо спочатку цей шматок фрази. Piensa. Piensa. О, знову згадуємо наші три способи дієслова, а саме modo imperativo, наказовий спосіб, де він наказує подумай, думай. Pensar – це думати. Piensa – думай, подумай. Ну, де ви можете використати? Наприклад, хтось щось нерозумне хоче зробити, <laughs> ви йому кажете, ну, подумай ще раз, або подумай добре, piensa otra vez, piensa, piensa bien. Piensa, подумай, думай. І він їй каже, piensa, подумай, що que tal vez. Ну, оце словосполучення, отак як воно є, отак воно і використовується і означає можливо. Tal vez, можливо. Mañana – завтра. Тож він каже, подумай, що можливо завтра. Що може статись завтра? Він каже, yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Yo – це я, ya – це вже, estaré – це майбутній час від дієслова estar. Estaré – буду. Lejos – далеко. Muy lejos – дуже далеко від тебе. По слову lejos ми також зробили окремий урок, і я вас запрошую його передивитися і брати вже це слово собі на озброєння.
І ми з вами дійшли до кінця. Залишився останній допоміжний слайд, в якому я винесла ті основні слова та словосполучення, які би мені хотілося, щоб ви вже їх брали собі в активний лексикон і використовували. А саме словосполучення tengo miedo – я боюсь, мені страшно, esta noche – ця ніч або цей вечір, la última vez – останній раз, cerca – поруч, lejos – далеко. З усіх цих слів і словосполучень є додаткові уроки, де ми все гарненько розбираємо, слухайте і запам'ятовуйте. Ну, а ми з вами дійшли до кінця. Чим мені подобається ця пісня? Що тут не дуже багато слів, але всі вони такі достатньо корисні, вони всі закарбовуються в пам'ять, коли слухаєш декілька разів пісню, тим більше, коли ви вже розумієте кожне слово по окремості і як вони пов'язані разом. Слухайте пісню, співуйте словосполучення і не бійтеся їх використовувати. Я вам дякую за вашу роботу. Gracias por vuestro trabajo. І, будь ласка, напишіть в коментарях, яку пісню ви би хотіли розібрати так само глибоко і детально. Adiós!